Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вас чекає ексклюзивна інформація, тому що я про цей інструмент і про цей масаж не розповідала ще в жодному своєму профілі, ні в Інстаграм, ні в Тіктоці, ні в Телеграм. І сьогодні таку інформацію вирішила дати саме на Ютуб в розширеному вигляді, тому що дійсно сама цей інструмент, сама користуюсь ним всього лише два місяці, але вже бачу на собі ефект. Тому я захотіла поділитися з вами, щоб і ви, можливо, запровадили це в свою домашню рутину. Тому що річ йде сьогодні про такий інструмент, як ігольчатий валик. Ось так він виглядає. І протягом двох місяців я їм роблю масаж обличчя, декольте, шиї і голови. Штука дуже класна. Я думаю, що всі ви знайомі з аплікаторами Ляпко. Це дійсно є аплікатор Ляпко, просто він не для спини, а для обличчя. Так, виявляється, є такі аплікатори саме для обличчя. В чому їх перевага? В тому, що він дуже сильно стимулює приток крові. Так? І за допомогою цього, тобто він покращує кровоток, завдяки цьому в нас покращується якість шкіри, пружність шкіри, колір шкіри. Це дійсно правда. Також за допомогою цього масажу відбувається такий ліфтинг-ефект, та? Тобто ми одразу його помічаємо. Крім того, відбувається ще посилена регенерація на клітинному рівні після цього масажу. Також завдяки тому, що тут голочки з різних матеріалів, тобто це не один матеріал голочок, а з різних матеріалів. Тут є нікель, мідь, залізо і срібло. Завдяки цьому, коли ви доторкаєтесь до шкіри, відбуваються такі маленькі мікророзряди між цими голочками, і його порівнюють навіть з мікротоками. Звичайно, повноцінну процедуру мікротоків воно не замінить, але як таку доповнення і домашню альтернативу, яка взагалі безризикова і ви можете робити її на постійній основі, може бути. Крім того, це ще не все. Завдяки цьому масажу можна посилити, посилити ефект від вашого домашнього догляду, доглядових засобів, таких як сироватки, креми і так далі. Тому що після масажу ці засоби значно глибше проникають в вашу шкіру і відбувається більш потужніший ефект від них. Тому, дівчат, я побачила дуже багато переваг в цьому пристрої. Звичайно, є протипокази. Я їх залишаю внизу, щоб ви обов'язково ознайомились перед тим, як робити. І зараз я вам покажу цей масаж. Але перед тим, хто мене раптом ще не знає, представлюсь, мене звати Ляховська Світлана, мені сорок один рік, і я тренер з природнього самоомолодження. Я дійсно не роблю жодних косметологічних процедур, і я разом з нашим висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо дуже багато програм, продуктів, марафонів, майстер-класів. І зараз ми відкрили повноцінний клуб самоомолодження. До речі, дівчата, з першого по чотирнадцяте число кожного місяця є можливість потрапити в клуб. Всі подробиці так само залишаю за посиланням в цьому профілі. Вхід по дуже гарній ціні. І дійсно в клубі відбуваються просто неймовірні результати, і дівчата отримують результати, які можуть навіть поконкурувати з косметологічними процедурами. Єдина відмінність, що ми тут працюємо без ризиків і тільки на користь для свого здоров'я і молодості. Тому, дівчата, всім, звичайно, я раджу цей шлях самоомолодження і хочу показати, що він досить простий.
І він дійсно дуже дієвий. Але сьогодні річ піде саме про масаж цим гаджетом. Давайте я розкажу, як правильно ним працювати. Ми працюємо по очищеній шкірі. Давайте я покажу, я дуже люблю робити саме масаж декольте і масаж обличчя цим аплікатором. Так само пропрацьовую шию. Працюємо без натиску, от просто такими ось рухами. Тримаємо сам аплікатор під кутом не дев'яносто, а сорок п'ять градусів. І робимо такі прокоточки. Коли ми працюємо з зоною декольте, ми не заходимо на молочні залози, працюємо по самій зоні декольте. Він дуже круто, знаєте, розгладжує ось ці негарні заломи, так само покращує кровоток в цій зоні. І взагалі, я не знаю, як вам, а мені робити цей масаж в зоні декольте просто неймовірно приємно оцим гаджетом. Так само, після того, як ви зробили масаж легенький, ви можете нанести будь-який там крем для зони декольте або будь-який живильний крем, і у вас ця зона буде дуже довго залишатися в гарному стані, тому що ви ж знаєте, так, я думаю, що так само, що в цій зоні утворюються зморшки, заломи, і це, якщо не приділяти їй увагу, видає наш вік. Будь ласка, попрацювали в таких різних напрямках, от буквально так я працюю в одну сторону, потім перевертаю, потім в іншу сторону. Пропрацювали, побачили, як у вас вже тут, да, почала циркулювати кров. Це не має бути боляче, хоча перші проходки, от перші, як тільки ви його придбали і почали користуватись, може бути трохи боляче з незвички, тобто у вас тканина ж, особливо якщо шкіра чутлива, може так відреагувати, але потім вона досить швидко вже звикає до цього гаджету. Далі я працюю по бічній поверхні шиї, тобто по нашому ге ка ес м'язу. От прям гарненько тут все промасовуємо, теж зверху вниз, знизу вверх. Також можна пропрацювати ще задню поверхню шиї. Взагалі цим гаджетом ще можна працювати по волосистій частині голови. Е, і це нам дуже класно стимулює кровоток. І це ще як бонус дає нам гарний ріст волосся. Я знаю, що цей засіб, цей інструмент, я ще пропрацьовую задню поверхню шиї, поки розкажу. Я знаю, що цей інструмент використовують разом в комплексі з засобами проти випадіння волосся, роблять масаж, а потім наносять засіб, щоб він краще проникав і щоб був кращий ефект. І дійсно ефект в рази кращий, коли ми ще додатково таким чином стимулюємо кровоток. За вушками пройдіться, дівчат, це прям мега приємно. І якщо ви собі таку звичку заведете працювати цим валиком, я думаю, ваше обличчя скаже вам тільки дякую. І ви дуже швидко побачите ефект на собі. Роблю я масаж, коли я тільки придбала, кожного дня робила, буквально тридцять секунд обробляю кожну зону, ну до хвилини часу, і вже переходжу на іншу. Бачите, от зараз я перейшла на зону під підборіддям, і тут можна працювати ось спочатку такими великими амплітудними рухами, а потім вже такими коротенькими рухами опрацьовую саме зону під нижньою щелепою, кожний, кожний сантиметрик. Угу, дуже приємно. Потім давайте попрацюємо з зоною підборіддя, губки за зубки. Тут може бути трохи боляче. Працюємо обережно, без натиску.
І тепер трошечки вище переміщуємося та й працюємо вже над нашою нижньою, над нашою лінією щелепи. Тобто працюємо верхню частину овалу. Такими коротенькими рухами рухаємося по масажних лініях, будемо рухатися вверх. Угу. Поїхали. Трошечки вище переступаю, так? Так краще. Дуже приємні відчуття. Так само, дівчат, не пропускайте зону біля очей. Ви, власне, в цій зоні формуються негарні гусячі лапки. І тут дуже тоненька шкіра, тому працюйте так само. Це нам дозволить підвищити пружність тканин в цих місцях. І це дуже приємно, насправді. Максимально приємно. Тобто, таким чином ми опрацювали середню третину обличчя, пропрацювали зону гусячих лапок. Давайте ще пропрацюємо зону носогубних заломів. Тобто працюємо від рта, кутиків рта до кутиків губ до носика. Пропрацюємо губи і кисетні зморшки. Пропрацюємо маріонетки. Пропрацюємо чоло. Тут я працюю спочатку такими великими рухами по всьому чолі, прокоточку роблю. А тепер працюємо саме по м'язах, які в нас постійно в спазмі і формують негарні міжбрівні залому. Це в нас від початку брови до вигину брови. Проходимося з однієї сторони, з другої сторони, посерединці. О, добре. Я думаю, що ви вже відчуваєте, як кровоток таки пішов по обличчю. Дуже приємно. Тепер ми опрацьовуємо по орбітальній кісточці, заходячи на брівку. Тобто ми опрацьовуємо верхнє повіку, да, але ми не переходимо на м'які тканині, працюємо тільки по орбіталі. З іншої сторони, так. Дуже приємно, насправді. Дуже приємно. І обережно, обережно пропрацьовуємо під е, по орбіталі нижнього повіки, да, по орбіталі. Отак. Тут взагалі ми не тиснемо, ми просто проводимо так легесенько-легесенько. Стимулюємо нам кровоток. Дівчат, рекомендую. Хто ще не пробував, обов'язково придбайте собі такий гаджет. Ще я роблю ось такий масаж рук, тому що ви знаєте, що ручки теж старіють, і шкіра тут теж втрачає пружність, а нам цього не потрібно. Тому в кінці я роблю такий легесенький масаж рук. До речі, дівчат, спеціальної стерилізації цей засіб не потребує, тому що він, ну, призначений для індивідуального споживання. Тобто, єдине, що коли, наприклад, я роблю масаж голови і переходжу на обличчя, то я після масажу голови е, просто промиваю мильним розчином. Та, тому що тут у нас все-таки з металу голочки.
Нічого не станеться, якщо ви це все самостійно користуєтесь, звичайно, не цілою компанією. Так, зробили масаж додатково рук і завершуємо масаж. Я сподіваюся, вам було приємно. Обов'язково діліться враженнями, хто, наприклад, збереться купувати такий валік. І, випереджаючи ваші запитання, я його купувала в ортопедичному магазині, там, де продаються просто аплікатори Ляпко. Але взагалі я їх бачила і на мейкапі. Тому, дівчата, можете спокійно замовляти собі. Отак, до речі, виглядає від них коробочка. Якщо було корисно, обов'язково став пальчик вверх, не забувай підписатись, тому що на Ютубі в мене виходять ролики, яких точно ти не побачиш ні в Інстаграм, ні в Телеграм, ні в Тіктоці. Тому всіх рада бачити.